Електротранспорт Кам'янського активно готується до перших холодів та зими. Наша знімальна група завітала в трамвайне депо, де розповіли, як і чим будуть боротися із снігом, аби електротранспорт ходив за маршрутом і кам'янчани вчасно діставались потрібного їм місця.
Все розпочинається із перевірки стану трамваю, адже у нашому місті чотири маршрути і на них працює 28 вагонів, із них два снігоочисника.
Які ми провели літом середній ремонт вагонів, поміняні запчастини, які необхідно було поміняти. Коротше, провірені вагони вже іспитані в лінії на всіх маршрутах з 1 по 4. Вагони проїхали. За счет двигуна викидається сніг в сторону і вагон прочищають.
Якщо сніг вночі застав наше місто зненацька, працівники комунального підприємства починають працювати у спеціальному режимі. Першим виходить на роботу начальник депо, за ним головний інженер, а далі майже цілодобово до ліквідації наслідків природнього лиха працюють служби експлуатації та руху.
Крім цього, у нас є піскосушка, які теж зроблено середній ремонт, поміняно багато дуже приладів, поміняно редуктора. На даний момент вона у нас вже працює. Піскосушка працює з 8 до 8 вечора, засипають пісок піскопосипальний вагон СП-3.
Спеціальний вагон для посипання колії вже готовий до роботи. І з першим снігом вийде на цілодобову службу. Незважаючи на воєнний стан, працівники комунального підприємства «Транспорт» працюватимуть і в комендантську годину, маючи спеціальну перепустку. І найголовніше, опалення вагонів незабаром буде включене.